Ласкаво просимо на канал, сьогодні ми продовжуємо грати в RimWorld. Я зараз за снайперку гвинтівку таки роздовбав корабель. Якщо я розбудив їх не я, а рейдери. У нас один, ну, не рейдери, культисти. Ось такі. Ще я знайшов у себе на складі статую на 40 тисяч, котра коштувала золота. Я її зганяв у місто, віддав, подарував. Так ти не йди, ти покоцана і головне, у тебе зброї немає, йди візьми що-небудь. І повертайся. Так, що далі? Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Нам треба вогнеметчик, щоб поскоріше приперся. Тож вогнемет — це сила. А він повільно йде, як не знаю що. Навмисно, наче. Ще у нас є гренадир. Ось сюди будуть гранати і тіти скоро. Тому що гранати їх повинні бити. Їх багато якраз. Ну, сподіваюсь, так нехай пройде і ми починаємо. Починаємо. Вогнеметчик, іди. Кидай гранати. Яку банду поклали. І вогнеметчик почав кидати. Так, молодець, туди тепер. Гранатку. Молодець. Вище, вище, вище підійди. Ой, бляха, те поранили. Так, як вона добре працює. Давай кидай гранату. Кидай. Їх вже не так багато. Беха, вибери. І, до речі, сильно вибери. Молодець, її граната спрацювала. З живих 15 штук ще. Все недобре, все недобре. Так, ти бери гранати. Тут гранати — це сила. Туди там купа їх. Можна і туди, в принципі, не так важливо. Давай, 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 вниз, вниз. Там їх скопичуватися почалося. Так, тебе вибери, ну ти жити будеш, ти жити будеш, ось у тебе все погано. Ти, ні, не ти. Хто з вас лікар? Ти. Салу лікувати без медикаментів поки що. Хоч я і хотів би, щоб ти нам допомагав в бою, але живим будеш кориснішим. Обвалення даху — це навіть добре в даному випадку. Як гранати вирішують все осколкові. Особливо з такою кількістю супротивників. Бляха, влучте ви в нього.
Так, лишається двоє. Так, двоє. Сара жити буде. Буде. Так, ти вгору підійди і підірви їх. Його. Ми перемогли! Це круто. Сара. Так, накази, я думаю, зрозуміє, рятувати. Ти доглядай так. Бляха, як то кажуть, б'є все відразу. І боїться тому. Так, ти війний. Ну як війний? Ти повинен рятувати. Наприклад, тебе. Так, все попустило таки. Зараз тільки з їжею проблема вирішиться, і тоді чудово все буде. Так, тільки угу. Так, раз. Це проект виконано. Зараз нам треба накліпати звичайних страв. Я розумію, хочеться, але не треба. Бляха, ідіоти. Кинула. Так. Не чіпати. Заїдь блюда. Ось просто так буде скоріше трохи. Нам зараз треба кількість блюд, а не якість. Так. Так, ти тісто погодуй. А то помре. Так, є. Блюда кліпаюче, щось таке. Угу. Це тепер можна вже і чудові страви готувати. Фух. Тут, до мене ще яки прийшли, але ну начхати на них. Вау, вони вже заспокоїлись. Заспокоїлись? Не хочуть мене вбити. Тихо, не те, ось так, все. Так, тебе. Про тебе взагалі всі забули. Вітаю, ти ходити можеш. Іди забери гвинтівку, гниє.
Ага. А, там буде ще один командний центр механітора. От бляха. По тваринах, до речі, що. Ну, витренують, коли він вже їх тренувати почне. Тому що, ну. Так, це фігня, але терпимо. Ну, це нормально. Не треба. Без проблем, але ні. Цього я не дозволю. Звільнити. Фух. Це війна. Забери, будь ласка, свій автомат. Фух. Ну а що, генератор ми швидко не відбудуємо. Так. У нас вся оборона полетіла. Що можу сказати? Неприємно. Заморозки, до речі, закінчились. Хоча зараз зима. У нас є пиво тепер. Це болить. Ти прибери, будь ласка. Так, ти. Нарубай дерева. Я не прям сильно, щоб настоював, але треба. Хто? У тебе екстремальне голодування, мене на тебе начхати трохи. І навіть якщо ти страчу. Так. Це тепер у нас є трохи дерева.
Так, скоро ти там видудаєш? Не знаю. Так, тепер давайте поставимо турель з авто. Ой, яка воно довго. А, чути. Так. Нас майже відпустило вже від того бою проти механоїдів. З їжею досі проблемки є. Але та проблемка вирішується одним полюванням. Я, до речі, тільки що з торговця.